Доброго часу, любі мої підписники та друзі мого каналу та гості. Ви знаходитеся на каналі Людок Україна. <laughs> Що таке переполох в нашому царстві куриному? Хочу поділитися, вчора ми з чоловіком самостійно зробили першу свою в житті клітку для наших перших в цьому році курчат. Курчата у нас китайські пухові. Тут вони всі різнокольорові та були заложені яйця від своїх курей 9 штук. І вийшли у нас тут три голошийки і, ну, перевертні, <laughs> коротше, різні, бо у нас в господарстві і грізбар, іспанка голошийка, Ломан Браун, тетра і ще п'ятеро, по-моєму, вже осталося старих курей. Даже не знаю, які, бо ми їх брали колись на птицефабриці вже отработані 4 роки тому назад, то вони живуть і доживають свого, ми їх нікуди не прибираємо. От стало тісно їм уже в тій коробці, що ми перші зробили для них, і жарко їм там, і душно, і тісно, то ми вирішили зробити таку кліточку для них, щоб їм було більш місця. Так як у нас в брудері ще зараз в тому приміщенні, де брудер знаходиться, прохолодно, то ми вирішили зробити клітку, щоб вони були в хаті у нас тут, коло грубки. Нічого страшного, запаху від них ніякого немає, бо прибирається кожен день і підстеляється, і миється. Тому тут чистенько, да, від них пил є, але що зробиш, якщо хочеш сильно. А тримати особо так немає приміщення віддільного, де воно отаплюється. Тому вирішили питання таким образом. І я рахую, що це дуже добре для курчат. Дивіться, як ми робили цю клітку.
Да, тут пройдуся и этим, блядь.
Робимо клітку. Длина метр. Зараз буде ширина 40 см. Будемо загинати, робити буквою П. А потім будемо. Не знайшла я сітки 12 на 50, а знайшла тільки 25 на 25. Ну, буде так, як є, так і є. Бо всі бухтами продають, а на адрес не хочуть продавати. Прийшлося купити таку. От і будемо робити з такої клітку.
Вот така клетка. Вот такий гаджет. Це чоловік ріже. І от таким гаджетом закріпляємо всю клеточку. І зараз буде нашим курчаткам новий дом. Беремо цей гаджет. І пристрелюємо. О, і воно, наче сітка. Ну, це ми ще дверцята будемо робити. А зараз я обділаю повністю це все. От зараз на такому етапі. А тут буде поддон. Це ми зробили, що тут буде верх відкриватися. Поставили по, ну, так, щоб лягало. Ось така клеточка буде. Да, якщо б ми вже їх робили, ці клітки, ми б якось швидше її зробили. А так, це перша клітка в житті. Тому трошки подовбалися. І закльопочником цим теж трохи подовбалися, десь не совпадає, воно одну тільки захватує. Ну, це я заказала на AliExpress. І скоби, і это, скоби дуже крепкі. Як не попало, нельзя зняти. А зараз будемо ще поддон робити під нього. А тепер буду розказувати, який розмір тут. Клітка йде по всьому столику метр. Ширина в ньому 50 сантиметрів. Розмір боковин 35 сантиметрів. 35 сантиметрів. Зробили зверху лючок такий. Самі зробили піддон такий. Купила листа, щоб туди можна було насипати тирси, і щоб цей піддон був. Але ячейка 25 на 25. У маленьких курчаток, у пухових лапки провалювалися, тому я постелила ще таку чорну ячеєчку, і все добре, у них лапки не зверху просто така вона пластикова сіточка. І ми зверху кинули, і лапки вже перестали у них провалюватися. Тобто вона лягла дуже добре там, якщо придивитися. Якраз сіточка, ну, виходить, що їм дуже комфортно там ходити. Поки обшили ще по боках картоном, бо все-таки пір'я і мусору від них дуже багато пилу, бо вони скидають свій пушок, нове пір'ячком обростають, і це воно розлітається, звісно, по всьому. Ну, ми пилу дуже багато після них. Але я з пилососом кожного дня пилосошу, потираю пил, тому ми це переживемо якось. Робили ми перший раз цю клітку самостійно, сама купила, поїхала в Київ, провідала свою квартиру, подивилася, як там, що там. В квартирі, звісно, ніхто не живе, але таке впечатлення, що там барабашка живе. Поїхала, поубирала трохи, провірила труби, провірила все, що можна провірити, та й вернулася. Заїхала в магазини. Невозможно було купити цю сітку, ту, що я хотіла, 25 на 12 чи на 12,5. Бо там, де вона продавалася, вони всі продавалися в рулонах. А рулон це 15 метрів або 30 метрів. Тому прийшлося їхати в Епіцентр. Да, дорого, але там можна було купити на відріз. Купила я на відріз і ще будемо готувати клітки, бо я ще хочу перепелу. Це перший наш досвід, трошки невдалий, але нічого. Він все приходить з годами, як кажуть. Точно так, як і ми брудер. Перше зробили брудер і не зробили зйомну сітку, і це оказалася дуже велика проблема, бо мить було погано. Чистити сітку після курчат дуже було погано. Тому переробили і брудера переробили. Другий брудер уже все було вчитано, що можна і розбирати її, і мить, і її доглядати той брудер. Тому і за сітку так, точно так же цю клітку ми зробили, щоб можна було її помити, щоб її можна було продезінфікувати.
І спокійно поміняти підстилку під ними. Ну і щоб їм там було комфортно. Тому ще буде багато відео, як ми робимо клітки. Я багато не знімала, тому що ми з чоловіком там сперечалися. І матьоники були, і роби сама. І він не розумів, що я хочу. Я йому вже об'ясняла, поки не стала сама робити. А знімати і робити одночасно я не змогла, бо ви ж розумієте, що да, штатив у мене є, але там поставити його не було де. І чоловік не дуже хотів зніматися, бо він матюкався. Ну, коротше, це чоловіче. Добре, на цьому буду завершувати. Можу вам показати ближче своїх курчат. Вони вже підросли, вже беруться в пір'ячка, вже вони гарнюнічки. Питаються в клітку просунути голову, хоч би не застряла. Ще хочу там поставити їм таку, може, жордочку, там в углу такі дві жордочки поставити, може, вони захотять ну, приучати їх, типа, до жордочки. Може, вони стоять будуть. А ще ми будемо робити кормушку з цього ж листа нержавійки, та от таке. І хочу от сюди поставити кормушку. Щоб не отам була кормушка, а отут буде кормушка. Ну, це трошки згодом ми подивимося теж, як його робити. Тому будемо робити, як вийде. І вода. Теж хочу поїлочки зробити ті, що будуть внутрі стоять, ніпільні поїлки. Тому дякую за перегляд. Всім бажаю добра і злагоди, і миру, і міцного кріпкого здоров'я. Все буде Україна. Дякую ЗСУ за кожен день. Всім до побачення, до нових зустрічей. Дякую за перегляд ще раз.